Вітаю вас на каналі IT Orakul. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як швидко і просто створити завантажувальний USB-диск для встановлення Windows. Цей спосіб, на відміну від інших, передбачає запис флешки офіційним інструментом Microsoft, а також завантаження офіційного образу Windows без ризиків завантаження Windows з вірусами. Для того, щоб записати завантажувальну USB-флешку з Windows, потрібно перейти на офіційний сайт Microsoft. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Обрати операційну систему, яку ви будете записувати, я для прикладу візьму Windows 11. Потім перейти до пункту створення інсталяційного носія Windows і натиснути «Завантажити зараз». Після чого буде завантажена невеличка програма. Далі нам просто потрібно рухатись вперед, натискаючи кнопку «Далі». В цьому пункті, якщо зняти прапорець з пункту «Використовувати рекомендовані параметри», то ми зможемо обрати з випадаючого списку мову майбутньої операційної системи. Обираю українську і натискаю «Далі». В наступному пункті нам потрібно обрати USB носій. І як бачимо, нам тут кажуть, що мінімальний обсяг носія 8 ГБ. Тобто можна і більше, але не менше 8 ГБ. Ще раз натискаємо «Далі» і обираємо сам носій. Тобто це той носій, на який буде записаний образ Windows. Натискаємо «Далі». Все, встановлення почалось. І все, що нам потрібно зробити, просто дочекатися завершення запису. Хочу зауважити, що записується не одна конкретна версія Windows, а всі можливі варіанти, як Home, так і Pro версія. І під час встановлення ви можете обрати ту, яку ви хочете встановити. На цьому, в принципі, і все. Як бачите, все дуже просто і швидко. З вами був IT Orakul. На все добре.